Зараз ми знаходимося в вашому музеї, де тут продовження виставки.
Угу.
Розкажіть про це.
Сьогодні Вишгородська земля, Вишгородський край радий і щасливий приймати видатну і дуже відому, популярну київську художницю Ірину Третьяк, яка представила свою виставку «З Україною в серці». Ця виставка робіт, які художниця створювала в період повномасштабної російсько-української війни. Але ми бачимо красу України, її видатні місця з призму оптимізму, сприйняття світу і світогляду самої художниці, але вся ця виставка виповнена в форматі патріотичної символіки, кольорів, це жовто-блакитні кольори і ті символи українства, як той же Васильковський півень, як Києво-Печерська лавра, як чудові краєвиди Київщини, Прикарпаття. Все це представлено в дуже подвижному, дуже активному форматі. І ця виставка наскільки жива, що навіть не віриться, що це створено якби фарбою на полотні. Мені дуже імпонує стиль Ірини Третьяк, бо її роботи є незабутніми. Тобто, скажімо, будь-які твори мистецтва, вони повинні заставляти людину думати, давати відповідь на багато філософських питань. І Ірині, на мій погляд, це вдається. Ця виставка особливо цінна, тому що дійсно вона присвячена Україні, вона надихає, вона стверджує життєстійкий стан людини і якби ці твори змушують, ну, замислюватися і радіти, і пишатися нашою історією, нашим народом, нашими захисниками. І знати, що довгоочікувана перемога нашої держави над рашистами, вона неодмінно буде дуже скоро.
Ва- Ви сказали, що ну, захоплюєтеся творчістю Ірини Третьяк, а в вашій колекції є її твори?
Мені приємно, що, перш за все, з Іриною ми знайомі вже досить давно, і в нас не тільки професійні, а і дружні стосунки. І в мене є її роботи, але, звісно, творчість Ірини, вона надихає і хочеться, щоб її робот було більше в колекції. І я знаю декілька робіт її, які є талисманами, які є символами удачі, символами щастя, символами натхнення для мене. Ну і взагалі, коли людина сама по собі щира, відкрита, коли з нею приємно спілкуватися, так само її роботи, вони так само є дуже надихаючими, вони є позитивними, і їхня присутність, скажімо так, дає можливість оселі чи тобі особисто, ну, по-іншому сприймати світ. І, по-друге, ці роботи несуть благополуччя.
А що це за роботи, що там зображено?
Я з Іриною познайомилась, коли вона розпочинала презентацію своїх робіт «Гранат». Ну, це, це надзвичайно було круто. Це такі, на мій погляд, більш інтер'єрні роботи, але гранат Ірини, який для неї особисто, я знаю, що є символом успіху, символом натхнення, символом благополуччя, символом щастя, вони так само, скажімо, твою оселю перетворюють на такий острівець щастя і якогось комфорту. Тому в мене є вдома роботи Ірини, я дуже пишаюсь їми і можу сказати, що мої друзі, які є поціновувачами мистецтва, сучасного мистецтва, коли вони приходять в гості, вони завжди питають, що це за круті роботи. І особисто я дарувала роботи Ірини своїм друзям, які були так само у захваті. Я знаю, що ці роботи їм так само принесли багато щастя. А по-друге, що її робота так само була представлена в Міс Україну на конкурсі «Міс Всесвіт», і, як то кажуть, і сама учасниця була дуже талановита і дуже красива, і робота, яка принесла їй щастя, і ця дівчина ввійшла в топ-п'ятірку учасниць Міс Всесвіту. Тобто це така значна була подія. І третє, я знаю, що роботи Ірини, вони знаходяться в приватних колекціях, і колекціонери сучасного мистецтва пишаються тим, що є роботи такої дуже оригінальної, екстраординарної художниці, якою є пані Ірина.
Ця виставка, яка сьогодні відкрилася, як довго вона буде тривати?
Виставка «З Україною в серці», вона сьогодні відкриває і бере свій старт у Вишгородському районі вперше і представлена у двох провідних закладах культури Вишгородського району і Київської обласної ради, це комунальний заклад Київської обласної ради Національний музей-заповідник «Битва за Київ» і комунальний заклад Київської обласної ради Вишгородський історико-культурний заповідник. Тобто роботи на тему філософського сприйняття України і роботи на військову тематику, вони знаходяться в музеї «Битва за Київ», а роботи, які є символічними для України і які являють собою символи українства, вони знаходяться сьогодні в музеї давньоруського гончарства. І, скажімо так, офіційна експозиція відкривається з десятого листопада по тридцяте листопада вона буде знаходитися. І маленький, маленький є секрет, що щоразу відвідувачі, які будуть приходити на огляд експозиції, зможуть знайти нову роботу від Ірини Третьяк, бо Ірина, мені здається, сьогодні так само надихнулася відвідувачами, їхніми побажаннями, відкриттям, що вона сказала, що буде ще малювати роботу на цю тему і, відповідно, оновлювати вже існуючі виставки.
Тобто там в останні дні вже виставки можна буде прийти і вже повністю ознайомитися з усіма експонатами.
А перш за все так, а по-друге, я впевнена, що ті роботи, які будуть розміщені і вже розміщені, що вони знайдуть свого господаря, свого власника, тому що дійсно мати чи в офісі, чи мати, наприклад, у себе вдома таку роботу, на мій погляд, це щастя.
Тобто тут не тільки можна буде споглядати, а якщо є бажання, то і навіть придбати. Так я розумію?
Я думаю, да, що можна буде звернутися до художниці, тобто залишити свої дані і за можливості, скажімо, придбати таку прекрасну роботу.
Я вам дякую.
Дякую.